Станом на липень 2017 року більше 7 тисяч учасників АТО у Харківській області отримали дозвіли на розробку технічної документації. З них близько 4 тисяч воїнів-патріотів вже отримали накази про передачу у власність. Харківська область займає одне з перших місць в Україні у сфері оформлення землі для учасників АТО. Але ситуація, яка виникла в результаті прийняття Кабінетом Міністрів України "Стратегії управління державними земельними ресурсами", практично нанівець зводить усі досягнення у цьому напрямку. Фактично призупинене подальше оформлення землевпорядної документації для тисячі учасників АТО. За умовами прийнятої стратегії, учасники АТО будуть оформлювати ці земельні ділянки у найкращому випадку ще 2 роки. Крім того, більше ніж 3 тисячі учасників АТО у Харківській області ще не використали своє право на отримання земельної ділянки. Це реально конфліктна ситуація, яка вже призвела до мітингів та блокування відділень Держгеокадастру у різних областях. І у випадку невирішення цієї проблеми протести учасників АТО будуть тільки ширитись, а напруга у суспільстві зростати. Саме тому під час передачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності у приватну власність учасникам АТО ми наполягаємо зняти обмеження у розмірі 25% від загальної площі земель, реалізованих на земельних аукціонах, або встановити відношення для учасників АТО у розмірі 100%. Ми з повагою відносимось до тієї роботи, яку проводить Кабінет Міністрів, реформуючи нашу країну, але вимагаємо, щоб інтереси учасників АТО у цих процесах були враховані. Особливо це стосується процедури оформлення землі, яка є однією з небагатьох реально діючих пільг для тих людей, які відстояли нашу землю. Слава Україні!